Шановні клієнти, вашій увазі представлена новинка в нашому автосалоні. Це Kia Stonic 2020 року випуску з бензиновим двигуном 1,4 на передньому приводі. Що маємо по комплектації? Безключовий доступ, салон автомобіля тканина з механічними регулюваннями. Маємо повні склопідйомники, регулювання бічних зеркал зі складанням, автоматична коробка передач, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, запуск двигуна кнопкою, мультимедіа з великим екраном, камера заднього виду з парктроніками, однозонний клімат-контроль, підігрів заднього скла, датчики світла, датчики дощу, коректор фар, мультикермо. Пробіг даного автомобіля становить 22 054 кілометри. Це офіційний автомобіль з історією обслуговування, ще на гарантії. Стан нової машини. Автомобіль на зимовій гумі, диски 17-го радіусу, багажник укомплектований докаткою. Автомобіль має два ключі, сигналізацію. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас за адресою Велика Кільцева, 58, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї машини. Також у нашому салоні ви ще зможете переглянути понад сотню перевірених автомобілів.